Звертаємось до всієї нашої верхівки Луцької міської ради з проханням не зачіпати стелу пам'яті загиблим в АТО. Дуже-дуже вас просимо. Для нас це пам'ять. Я думаю, що для всіх лучан це пам'ять. Це пам'ять про ті життя, які були покладені за нашу волю, за нашу свободу, які вони віддали. Ми їх пам'ятаємо і хочемо, щоб вони були там, в центрі, де ми можемо підійти, побачити, помолитися за них, де ми можемо прийти з дітками, щоб дітки поцілували ті фотографії. Дуже хочемо, щоб вона була в центрі. На меморіалі їй не місце цій стелі.
Більше половини.
Якщо хтось вважає, що центр міста не приваблює туристів тільки через стелу, то, будь ласка, приведіть її до порядку. Заберіть ті фотографії, які були доклеєні, розмістіть ще одну таку саму стелу і додайте туди фотографії хлопців з усієї області. Вони це заслужили ціною свого життя.